Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо говорити про справжнє жіноче щастя, або ж по-науковому спатифілум. Розкажемо, як правильно доглядати за рослиною, покажемо, як її пересаджувати, а також дізнаємось, чому спатифілум називається і жіночим щастям, і королевою драми. А допоможе нам в цьому Людмила Мельниченко. Вітаю, пані Людмила!
Доброго дня!
Що для вас особливого в спатифілумі?
Особливістю цієї рослини є те, що вона постійно вічно зелена, тобто маємо зелене листя протягом всього року, вона не скидає свого листя, а також є цікавим тим, що вона може цвісти. Є різні види їх, є варіагатні види, яких не лише зелене листя, а воно із білими полосками або крапленнями. То вона дуже яскрава, є великого розміру квіти, це такі, як у нас.
Які у вас види є?
У нас є вузьколистий спатифілум і широколистий спатифілум. Вузьколистий спатифілум цікавий тим, що він росте невеликих розмірів, його можна розмістити в будь-якому місці в своєму приміщенні, в квартирі або в спальні. А широколистий він виростає більше. У нас, наприклад, він до 1 метра.
А що потрібно, щоб виростити рослину до такого розміру?
Важливим є підтримати всі умови: вологість, температуру, освітлення, підібрати правильний ґрунт, розмір вазона і все навіть в домашніх умовах можна це зробити.
Спатифілуми легко вживаються з іншими рослинами?
Так, звичайно, вони легко вживаються з іншими рослинами. Одною особливістю є лише те, що вони не люблять прямих сонячних променів освітлення, полюбляють розсіяне світло. А також не полюбляють високої температури більше 25 градусів, тобто біля батареї їх ставити не можна.
Трохи детальніше про те, як їх доглядати та де ставимо, поговоримо далі. Ми сьогодні запланували пересаджувати спатифілум. В яких випадках це потрібно робити?
Пересаджувати спатифілум потрібно тоді, коли йому вже мало місця в меншому вазоні, збільшити його розмір кореневої системи, щоб було поживлення більше. А також, якщо ця рослина себе погано почуває, наприклад, в'яне листя, підгниває листя після переливу, а також після того, як вона відцвіла.
Я коли готувалась до програми, зіткнулася, що багато є питань з приводу того, що сохне листя, опускається листя, в'яне, не цвіте. У нас сьогодні будуть відеорекомендації з інтернету, де є поради, як з цим справитися. Ми це подивимось пізніше. Ну а зараз пропоную перейти до пересадки.
Добре.
Ми з пані Людмилою вже готові пересаджувати спатифілум. Пані Людмила, що нам для цього знадобиться?
Нам потрібно дренаж, вазон і ґрунт, а також вода і квітка.
Добре, з чого будемо починати?
Потрібно на дно вазона покласти дренаж. Так, кладіть.
Це весь цей висипати, так?
Так.
А в даному випадку чому ми пересаджуємо цей спатифілум?
В даному випадку ми пересаджуємо цей спатифілум, тому що його структура трошки змінилася, він поїхав в бік, для того, щоб вирівняти квітку, щоб вона була більш наповнена і для подальшого росту. Також можна його розділити на дві частини, тобто зробити два вазона і пересадити в різні горшки. Можна зробити, що якщо ви хочете, щоб вазон був більш пишним, посадити в один вазон.
Ми будемо сьогодні саджати один, але майте на увазі, що таким чином можна розмножувати спатифілум. Як ще спатифілум можна розмножувати?
Спатифілум розмножується трьома способами.
Так.
Це черенкуванням, це тобто коли відділяється один корінець, пророщується корінець і через деякий час пересаджується в вазон. Пересадка повністю, або ще в народі говорять перевалка, тобто вазон повністю витягується з субстратом і занурюється уже в свіжий субстрат. А третій метод – це насінням, але ми цей метод не використовуємо, тому що цей метод тривалий процес.
Тривалий процес.
Так.
Добре, що робимо далі? Дренаж на місці.
Дренаж на місці, ми засипаємо ґрунт.
Але я не доверху засипаю.
Засипаєте не доверху, для того, щоб зрозуміти, чи поміститься коренева система цієї рослини в вазон чи ні. Робимо невеличке занурення. Потім беремо свою квітку,
Найвідповідальніший момент.
достаємо її із вазона і продивляємося її корінець, чи він в хорошому стані.
Як оцінюєте корінець цього спатифілуму?
Дивіться, щоб зрозуміти, що рослина себе добре почуває, в неї свіже молоде коріння, немає гнилих, немає сухих корінців. Тому я вважаю, що цю рослинку можна пересадити способом перевалки, не розділяючи кореневу систему. А якщо коренева система в поганому стані, тому потрібно її розділити, зачистити всі корінці, відрізати які гнилі або, наприклад, в сухому стані. На деякий час, на кілька годин занурити її в воду, щоб вона напиталася мінеральних речовин, а потім пересадити вже в новий ґрунт.
Просто в воду.
Залишити на кілька годин просто в воду з додаванням мінеральних речовин.
Ага, зрозуміло. Добре, можемо пересаджувати. Передивилися чи ще будемо перебирати?
Так. Ми бачимо, що рослинка у нас не поміщається, тому ми ґрунт тепер відбираємо і слідкуємо за тим, щоб самий корінець не зламався. Потрібно занурити так, щоб основа рослинки була занурена в ґрунт, лише на 2-3 см засипана ґрунтом. Якщо на стеблі, наприклад, є сухе листя або пошкоджене, ми його зрізаємо. Ця рослинка в нас знаходиться в хорошому стані, тому зрізати нічого не потрібно. Я буду тримати, а ви досипайте, будь ласка, ґрунт.
А що за ґрунт ми використовуємо?
Ми використовуємо універсальний ґрунт з добавками торфу і мінеральних речовин. Так як ця рослина полюбляє підкислений ґрунт, тому ми зараз не використовуємо підкислений ґрунт. Деякий час рослинка адаптується, і через 2 тижні можна трошки підкислити ґрунт.
Чим саме?
В домашніх умовах можна підкислити ґрунт звичайним яблучним уксусом або соком лимона, але розвести його в достатній кількості води. Заливати сильно не потрібно, але лише підкормити рослину. Тобто ґрунт набере ту кислотність, яка їй потрібна, і рослина буде себе краще почувати.
Ще потрібно ґрунту?
Трошки можна ще. Зверху вже ґрунт можна задекорувати мохом, дерев'яними щепками, якимись декоративними камінцями.
Це для краси, іншої функції.
Це для краси, а також для збереження вологості в самому ґрунті.
Куди краще потім поставити цей спатифілум? Якщо говорити про квартиру або будинок.
Спатифілум, він вологолюбива рослина, але він не полюбляє прямого сонячного проміння, а також пересушливого повітря.
Так.
Тому вологість в квартирі або в приміщенні, де він росте, потрібно, щоб вона не знижувалася 60%. Це ми можемо зробити додатковими методами, оприскуванням чи частим поливом, але не переливом, тому що одною із нюансів утримання цієї рослини є те, що вона не дуже любить перелив, щоб вода довгий час не залишувалася в вазоні, тому що вона потім, коренева система гниє, вона потім не цвіте, і листя стає жовте або зовсім не набирає того кольору, який би нам би хотілося, не такого яскраво-зеленого.
Тобто, якщо ви перелили, то зрозумійте це по листочкам. Після цього можна якось рятувати?
Так, звичайно, можна. Потрібно полити рослину, якщо вона засушлива, наприклад, якщо її пересушили, її потрібно залити, щоб ґрунт побув в воді, взяв всю вологу, яка їй потрібна, і щоб ґрунт був рихлий, але вологий. А якщо відбувся перелив, то потрібно дати рослині, якщо в нього є піддон дренажний, злити цю воду, тобто в дренажному стакані не залишати воду на довгий час.
А якщо посохли листочки, до прикладу, от кінчики сухі, їх потрібно обрізати?
Так, є різні методи. Наприклад, якщо вам взагалі не подобається, що цей листочок почав жовкнути, ви його можете повністю зрізати біля кореневої системи, не пошкоджуючи корінь. Якщо, наприклад, тут звичайний уголочок, тут почав жовтіти, то він може довгий час так залишатися, але його можна, наприклад, отак я щось покажу, обрізати, і він довгий час ще залишиться яскраво зелений. Для рослини це не такий великий стрес, але якщо вам так не подобається, ви можете повністю зрізати, і рослина не буде витрачати свою енергію на відновлення цього листочка. Ось, наприклад, у нас є отакий ось листочок, який, чуть-чуть механічно пошкоджений. Тому ми можемо його відрізати, і на саму рослинку це не повпливає.
Ось, наприклад, ми відрізали.
То все ж таки допоможіть мені розібратися, де мені вдома поставити спатифілум. Чи це має бути біля вікна, чи десь там, де немає світла?
Ця рослина полюбляє розсіяне світло, тобто ви можете в вечірній час поставити його на вікно, але вдень прийняти його від вікна і поставити більш затінене місце. Бо це впливає на те, що рослина може пересушитися від прямих сонячних променів, а також листя може підсихати, і вам потрібно буде чаще доглядати за цією рослиною і чаще поливати.
А можна придумати щось універсальне, щоб кожного дня не носити його туди-сюди?
Так, ви можете вибрати те місце, де немає прямих сонячних променів, немає батареї, яка висушує повітря та ґрунт. Часто використовують стіл, який знаходиться, наприклад, комп'ютерний стіл, який знаходиться не біля самого вікна. Використовують піаніно в домашніх умовах, там, де діти займаються. А також, можливо, якщо це зовсім затінене місце, тому можуть використовуватися фітолампи для того, щоб рослина получала все те, що їй потрібно для росту.
Ми вже проговорили про те, що рослина любить вологу, то я думаю, що ми ще маємо її полити.
Так, після того, як ми її пересадили, подивилися, що нам подобається, як вона виглядає, ми, можливо, могли її розділити, розсадити більш обширніше для того куща. Це залежить від того, яку ви хочете отримати експозицію свою. Потім потрібно її полити.
Чи багато води треба?
Небагато. Перший час у нас ґрунт зволожений, тому багато лити не потрібно, але проливати повністю по всій структурі ґрунту, щоб ґрунт повністю був политий. Є люди, які вважають, що їхнє піклування за рослиною буває навіть з надлишком. Люди поливають кожного дня рослину, але рослину треба поливати тоді, коли вона в цьому потребує. І не пересушувати її.
Тобто зрозуміти по листочкам, можна раніше це зрозуміти, можливо, по ґрунту?
Так. Можна по ґрунту, ви можете засунути пальчик і зрозуміти, якщо ви відчуваєте вологу, значить ґрунт мокрий і рихлий. Якщо він забитий, такий твердий, значить вже рослина пересихала, можливо додати новий субстрат зверху, щоб повністю не пересаджувати. А якщо вже побачили, що у вас листя опустилося, ніби зів'явши, тому треба полити рослину.
Підживлювати чимось потрібно?
Так, у весняно-осінній період потрібно підживлювати рослину для того, щоб вона набрала зеленого яскравого кольору і яскравіше цвіла. Це використовується різними методами. Є народні методи, коли люди використовують різні настої трав, кропиву, різні речовини, які беруться із, наприклад, перегною листя, використовують такі настоянки, вони при нас називаються гумати. А є хімічні методи, які вони концентровані, їх береться невеличка кількість, розводиться з водою і раз в місяць поливається рослинка цим препаратом.
Я так розумію, завершальний етап – це оприскати водою.
Так, ви можете оприскати рослину, щоб вона ззовні набрала ту вологу, яка їй потрібна, наситилась киснем та вологою.
Після цього ми ставимо її там, де розсіяне світло, і слідкуємо, щоб вона добре себе почувала. Пані Людмила, я ось в інтернеті ще знайшла пару рекомендацій, що робити, якщо рослина засмутилася, опустила листочки, також якщо рослина не цвіте. Давайте разом подивимось ці лайфхаки, ви скажете, наскільки вони правдиві.
Так, добре.
На початку програми я пообіцяла розказати вам, чому спатифілум називають королевою драми. І перше наше відео фактично показує, чому це так. Давайте подивимось. Як воно під музику раз і піднялися, потім раз можуть і опуститися.
Так, це все вірно. То коли рослині не вистачає вологості, в неї листя опускається, стає в'яле і ніби вона плаче. Але якщо її можна спасти, якщо це довгий час вона була не засушена, погрузити її в воду або полити ґрунт водою, і через кілька годин вона стане такою, якою була ізначально.
Тобто спатифілум таки заслуговує це звання.
Так, звичайно.
Красиво відображено, ставимо лайк цьому відео. А ще цікаво, чому ж спатифілум називають жіночим щастям?
Жіночим щастям називають цю рослину, тому що ходить така легенда, що в Греції була богиня Астра, і коли вона одружилась, вона подарувала своїм підданим квітку спатифілума, і тим, коли вона цвіла, була яскраво білого кольору квітка, і вона наділила її енергією жіночого щастя. І вважала, що якщо вона подарує незаміжній дівчині цю квітку, вона стане щасливою, знайде своє кохання. Тому і з цього пішла така легенда. А далі жінкам дарували ці квіти з такою надією, що вона стане щасливою в майбутньому. Коли жінка доглядає за цією рослиною, турбується, то через деякий час вона одружується, народжує дитину довгоочікувану, і всі її мрії здійснюються.
Ну, ось так вважали найбільше жіноче щастя – це одружитися <laughs> і мати дітей. Але цілком зрозуміло, чому саме так називають сьогодні цей вазон. Давайте дивитися далі.
Якщо ваше жіноче щастя зовсім не щасливе, виглядає як якась ганчірка і не залишилось коріння.
Не викидай!
Показую фокус, просто ставимо у склянку з водою, а тепер гоп, і через декілька місяців маємо прекрасну кореневу систему. Все, що вам треба робити, раз на тиждень змінювати воду, і це все. Тепер дренаж, рихлий ґрунт, засипаємо і отримаємо ось таке жіноче щастя.
Як щодо цієї рекомендації?
Так, вона все вірно говорить, але це відбувається після того, якщо коренева система пошкоджена, треба обрізати всі погані корінці, помістити її в теплу воду на кілька місяців, міняти воду кожного тижня, але додати в розчин цієї води мінеральні речовини, для того, щоб коренева система була міцною і потім квітка радувала рясним листям.
Добре, тоді ставимо лайк цьому відео, дивимось наступну рекомендацію.
Ось такий в мене є спатифілум, який давно не цвіте. Я прочитала в інтернеті про такий лайфхак, що можна розвести одну таблетку аспірину на літр води, полити його, і квітка розквітне. Ось так я подрібнила таблетку аспірину, у воду її кидаю, буду розмішувати до однорідної суміші. От. Ну і тепер поливаємо в тарілочку ось сюди. Ну і все, тепер мій спатифілум розквітне.
То чи розквітне цей спатифілум, чи допомагає аспірин?
Так, розквітне, можна використовувати такий метод, але це довгий час, не за один раз, що ви підкормили цією речовиною рослину, і вона зразу у вас через кілька днів починає квітнути. Цей процес може відбуватися від місяця до двох, тому що рослина повинна набратися оцих мінеральних речовин і дати квітку, це теж довгий процес. Тому через 3 місяці ця квітка почне квітувати.
А чи правильно поливати саме так, в тарілочку?
Ні, усі добрива вносяться або в ґрунт, або на поверхню листка оприскуванням. Тому тут вона неправильно використала свій метод, потрібно полити ґрунт цією речовиною, яку вона створила.
Ну, тому ставимо лайк і дизлайк одночасно цій рекомендації та дивимося останнє відео.
Для поливу потрібно використовувати відстояну воду кімнатної температури. Влітку рослина потребує рясного поливу і кожного дня рекомендуємо її оприскувати. Взимку варто трохи скоротити кількість поливу. Частоту поливання можна відстежувати за ґрунтом, як тільки він підсох, можна поливати знову. Також можна наливати воду в піддон. Це корисно для кореневої системи рослини. Проте надмірний полив може припинити цвітіння.
Так, все вірно. Потрібно поливати рослину теплою відстояною водою. Можна додати раз в місяць мінеральні речовини для кращого росту. В поддон краще не залишати воду, тому що ґрунт починає бродити, і це не дуже корисно для рослини та її кореневої системи. Краще кожного дня поливати потрошку, щоб зволожити ґрунт, ніж залишати її з водою. Взагалі рекомендується з цього піддончика дренажного виливати воду, щоб вона там не залишалася. Якщо вода зійшла надлишкова, її потрібно краще вилити.
Пані Людмила, на цьому у нас всі відео. Я вам дуже дякую за рекомендації, за корисні поради, які сьогодні ви нам давали. Вам же хочу побажати, щоб ваше жіноче щастя цвіло та радувало вас, та не розігрувало драми. Всього найкращого. До побачення!